Велика дерев'яна писанка з'явилася поблизу П'ятницької церкви в Чернігові. Її створили чернігівські майстри ще 4 роки тому. Проте вона майже кожного року напередодні Великодня радує містян. Цього року її розмістили в новій локації.
П'ятницька церква, вона привертає увагу абсолютно кожного мешканця нашого міста. Всі тут звертають увагу на щось новеньке, що з'являється. Власне, інсталяція «Великодня писанка», в якій ще понад 200 писанок. Це все про Чернігів. З 22-го року, мені здається, кожен регіон стає замислюватися над своєю самоідентифікацією. Кожен хоче максимально продемонструвати саме свою регіональну культуру. Ну і Чернігівщина не є виключення, тому що прикордонний регіон один з перших, хто кричить про те, що ми є Україна.
Писанка з давніх давен для українців є символом вічного життя та весняного відродження природи. Дерев'яна великодня інсталяція створена з писанок різного розміру. Кожній із них простежуються орнаменти та елементи, притаманні Чернігівщині. Це своєрідний культурний код традицій нашої області.
Кожен елемент віддзеркалює. Кольорова гама так само. І ці понад 200 писанок однозначно показують то, якими елементами можна прикрашати писанки. Це і популяризація, і просвітництво, і привернення уваги. Ну і знову ж таки те єдине, що може подарувати посмішку про те, що ми сьогодні боремося за свободу, за свою культуру, за свою державу.
Великодня інсталяція вже має позитивні відгуки серед містян і зацікавлює їх зупинитися на хвилинку, щоб помилуватися красою чернігівських писанок.
Гарно дуже, сподобалось. Даже потрогала, они дерев'яні.
Круто вообще. Увидели в Фейсбуке, пришли сфотографироваться.